Всім привіт, друзі! Радо вас вітати на каналі. Як завжди, сьогодні огляд найважливіших новин з Європи і світу. Також важлива інформація для українських біженців за кордоном, для українців в Німеччині. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Отже, друзі, у дві тисячі двадцять шостому році для безробітних українців в Німеччині, які отримують соціальну допомогу, запровадять жорсткіші правила, санкції, так скажемо, за відмову від роботи. Тобто, якщо людина пропустить обов'язкову зустріч в центрі зайнятості, її виплати зменшать на тридцять відсотків замість нинішніх десяти відсотків. Но повторна відмова від роботи може повністю позбавити допомоги. Соціальні виплати Bürgergeld у дві тисячі двадцять шостому році, також це важливо, не підвищуватиметься та залишиться на рівні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто п'ятсот шістдесят три євро для дорослого і від триста п'ятдесят сім до чотириста сімдесят одного євро для дитини. У Мінпраці Німеччини пояснили це рішення зниженням інфляції. Ви пам'ятаєте, що після підвищення виплат Bürgergeld у дві тисячі двадцять четвертому році виплати визнали завищеними, оскільки закон не дозволяє зменшувати розмір допомоги, корекція відбудеться шляхом замороження на кілька років. Тобто остаточне рішення планують ще ухвалити десятого вересня, і затвердження Бундестагу для цього не потрібне. Що ці зміни означають для українців в Німеччині? По-перше, важливо відвідувати всі зустрічі в центрі зайнятості, навіть якщо робота здається не ідеальною. Плануйте пошук роботи заздалегідь, щоб уникнути штрафів і втрати допомоги. Ну і також ведіть облік своїх документів та комунікацій із центром зайнятості. Ця заява уряду, що закон не дозволяє зменшувати розмір допомоги, тобто Bürgergeld, це означає, що формально влада не може просто взяти і зменшити вже існуючу суму соціальної допомоги Bürgergeld для дорослого чи дитини. Тому що закон гарантує, що виплати не можуть ставати меншими без спеціальних змін у самому законі. Тобто сума залишиться на рівні дві тисячі двадцять п'ятого року, це п'ятсот шістдесят три євро для дорослого та від триста п'ятдесят сім до чотириста сімдесят одного євро для дитини. Інакше кажучи, гроші заморожують на поточному рівні, навіть якщо раніше планувалось їх збільшення на інфляцію чи інші показники. Головне для українців – допомога не зменшується, але не зростатиме кілька років поспіль. А українцям, які отримують Bürgergeld, потрібно бути готовими, що інфляція або підвищення витрат на життя не буде компенсоване додатковими виплатами. Також в Німеччині планується спрощення соціальної системи. Міністр Барбель Бас створила навіть соціальну комісію, яка має на меті проаналізувати та покращити систему соціальних виплат в Німеччині. І за словами міністра, нинішня система настільки складна, що навіть експерти часто втрачають загальний огляд, а простим громадянам важко розібратись у своїх правах та обов'язках. Комісія почне свою роботу вже у вересні, а результати та пропозиції щодо оптимізації системи планують представити до кінця року. Очікується, що реформи дозволять зробити систему соціальної підтримки в Німеччині більш ефективною, прозорою та зручною для громадян. Також в Німеччині мали місце масові заворушення, масові протести під час саме антивоєнного маршу в центрі німецького чудового міста Кьольна відбулися доволі серйозні сутички між поліцією та протестувальниками. За даними правоохоронців, у демонстрації проти переозброєння Німеччини та підготовки до війни брали участь кілька тисяч осіб. Деякі учасники були в масках, підпалювали димові шашки і таке інше. В своїх виступах і вигуках демонстранти протестували проти посилення зараз переозброєння в Німеччині. Ну і також виступали проти закону про військову повинність. Ви пам'ятаєте, в останньому відео я казав, що Німеччина планує ввести обов'язкову військову службу з дві тисячі двадцять сьомого року. Отже, у результаті цих демонстрацій дванадцять поліцейських отримали поранення. Представник демонстрантів також повідомив про постраждалих серед протестувальників. А вже у Франкфурті також тисячі людей вийшли на пропалестинські акції, які були спрямовані проти війни в секторі Газа. Зараз учасники акції несли палестинські прапори, плакати з вимогами припинити всі дії. Ну і загалом виступали за вільну Палестину, але сутичок не було, хоча і влада, і поліція були заздалегідь до цього готові. Не обійшлось без інцидентів також у Болгарії. Болгарські націоналісти напали на автомобіль, вважаючи, що в ньому перебуває Урсула фон дер Ляйн. У неділю в Болгарії стався інцидент, який активно обговорюють у європейських медіа. Група радикально налаштованих націоналістів здійснила напад на автівку, будучи переконані, що саме в ньому перебуває президентка Єврокомісії. Нагадаю, що Урсула фон дер Ляйн прибула дійсно до Болгарії з робочим візитом. Вона відвідувала військовий завод в місті Солот, де виробляється оборонне обладнання, посилення промислових можливостей Європейського Союзу у сфері безпеки. І за попередньою інформацією, напад стався поруч із підприємством. Націоналісти заблокували автомобільний кортеж, вважаючи, що в одній з машин перебуває Урсула фон дер Ляйн. Ізраїль та Туреччина зараз на межі відкритого конфлікту. Відносини між Ізраїлем і Туреччиною дійсно, друзі, різко погіршились. Анкара оголосила про повне припинення торгівлі та закрила свій повітряний простір для ізраїльських літаків.
Експерти називають це безпрецедентним кроком, який більше характерний для воєнного часу, ніж політичних розбіжностей. Закриття повітряного простору та замороження торгівлі та туризму підвищує, погодьтесь, ризики для економіки та регіональної стабільності. Ну і аналітики вважають, що дії президента Ердогана не лише реакція на конфлікт в Газі, а й стратегічний такий крок для посилення свого впливу в мусульманському світі. І також Дональд Трамп заявив, що необхідно заарештувати колишніх директорів Ф Б Р та Ц Р У Джеймса Крімі та Джона Бреннана, які причетні начебто до створення завідомо неправдивої інформації. Журналіст запитав Дональда Трампа напряму, як ви думаєте, чи будуть арешти? Дональд Трамп відповів, те, що вони робили, це ганьба, вони шахраювали, брехали, робили так багато поганих речей. Я можу сказати, каже Трамп, що вони мають бути заарештовані. Ось такі, друзі, заяви були зроблені з боку американського президента. Також на саміті в Китаї було ухвалено рішення про створення банку розвитку ШОС. За словами Сі Цзіньпіна, цей банк потрібен для посилення підтримки співпраці держав-членів у сфері безпеки та економіки, випуск спільних облігацій держав-членів та створення власної платіжно-розрахункової та депозитарної інфраструктури. Також планується формування банку спільних інвестиційних проєктів. Це рішення, звичайно, друзі, має кілька потенційних наслідків для Сполучених Штатів. По-перше, зменшення домінування долара у світовій торгівлі, якщо країни ШОС будуть розраховуватись національними валютами та через власні платіжні системи, роль долара, ви розумієте, як головної резервної валюти може поступово зменшуватись. І це може впливати, звичайно, на фінансову стабільність США та їхню здатність впливати на глобальні ринки через санкції. А Сполучені Штати будуть змушені переосмислити стратегії економічного та політичного впливу у Центральній Азії та інших регіонах. Сі Цзіньпін прагне показати, що міжнародний порядок під керівництвом Сполучених Штатів втрачає зараз ефективність, а зусилля Білого дому проти Китаю, Ірану, Росії та Індії не дали очікуваного результату. Тобто цей ШОС, який зараз зібрався, Шанхайська організація співробітництва в Китаї, демонструє, що Китай також співучасник війни в Україні. Він показує, що Казахстан під впливом Китаю, Туркменістан далі під впливом Китаю. Ті країни, які вишукувались в цю шеренгу гостей Сі Цзіньпіна, вони демонструють, що єдині і всі дивляться на Китай. Чому дивляться на Китай? Тому що економіка Китаю – це дев'ятнадцять-двадцять трильйонів доларів А дружити, ви розумієте, з такою країною, з інвестиціями, допомогою, безпекою найкраще. Тобто в Європі політики швидко змінюються, змінюються уряди. Як бачимо, з боку ШОС правителі так часто не змінюються. Вони приходять надовго, сидять по двадцять-двадцять п'ять років. Ну, також ви бачите, що ці автократи ухвалюють рішення швидше. Одній людині достатньо пообіцяти, і він, у принципі, виконає. Коли ж обіцяє щось Макрон, Шольц чи британський прем'єр, то це треба подивитись, яка буде політична ситуація, чи буде це вигідно з точки зору виборців і як швидко зміниться цей правитель. Ви бачите, що тільки у Великій Британії за час війни в Україні змінилось як мінімум три чи чотири прем'єра. Це Джонсон, Сунак, Стармер зараз. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.